Христос народився. В ефірі передача «Один на один». Сьогодні наша розмова відбувається напередодні великого свята Різдва Христового. Тому у цей такий святвечір поговоримо про речі духовні. Тому до розмови ми запросили до нас у студію архієпископа Іларіона, керуючого Рівненсько-Острозької єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Шановний владико, Христос народився.
Славімо Його!
Що ж, я рада вітати вас в нашій студії, дійсно напередодні такого гарного величного свята, яке ми будемо святкувати протягом майже всього січня, якщо можна так сказати.
Так.
Що ж, наша розмова відбувається напередодні гарного свята, і тому я хотіла вас запитати насамперед про святвечір. Яким він має бути? Як потрібно до нього підготуватися, до святвечора, аби відчути радість очікування народження нашого Спаса?
Найперше, хочу усіх привітати з великим святом Різдва Христового, бо саме зараз, коли ми з вами спілкуємося, дуже багато наших вірян вдома споживають святкову пісну вечерю різдвяну, передріздвяну, і вже починають святкувати велике свято Різдва Христового. А по багатьох селах Західної України саме в цей час вже мандрують від домівки до домівки різдвяні колядники. Тому хочу ще раз нагадати, що Різдво Христове – це надзвичайно важливе свято, тому що саме Різдво є початком усіх свят, які ми святкуємо протягом усього річного кола церковного. І саме Різдво Христове нагадує нам, що саме сьогодні в образі смиренного дитя народився сам Бог. І народився не в царських палатах, як ми чуємо і в церковних піснеспівах, і в колядках, а народився як смиренний Бог, щоби нам подати приклад смирення і щоби, народившись у цей світ, прийняти на себе людську природу, зберігши божественну, і таким чином, виконавши втілення, Господь в майбутньому приймає за нас страждання, помирає, а потім воскресає, і таким чином ми отримуємо спасіння нашої душі.
Не було б Різдва, не було б і Великодня.
Так.
Ну, бачите. Різдво – це свято із триденним церковним богослужінням. Що ви можете сказати про особливість богослужбової відправи, власне, у ці дні?
Ну, найперше, це дуже добра традиція склалася, і хочу одразу зауважити, що повноцінно її дотримуються переважно в Україні, тому що перший день Різдва, само собою, ми святкуємо безпосередньо Різдво, в другий день ми по-особливому вшановуємо Божу Матір 8 січня, а 9 січня припадає пам'ять архідиякона і першомученика Стефана. І саме із-за цього в нас і склався такий звичай святкувати Різдво Христове протягом усіх трьох днів. Тому я вважаю, що це є добра традиція, і це допомагає нам, якби святкуючи саме Різдво 3 дні, більш глибше зрозуміти його суть і ближче відчути саме цю різдвяну радість.
От ви кажете, суть Різдва, власне, в чому вона полягає? Адже це не лише вертеп, колядки, смачні страви, я думаю, на столах у господинь. Суть Різдва.
Суть Різдва в першу чергу полягає у самій таємниці Боговтілення. Наш людський розум до сих пір не може збагнути, тобто розум не може пояснити, яким чином Бог втілився і Пресвята Діва народила Сина Божого. Але ми сприймаємо цю таємницю вірою і в цьому, якби цим підкреслюємо особливість нашої віри, віри християнської, що ми, на відміну від багатьох інших релігій, де багато чого не домовляється, не договорюється, дуже багато чого незрозумілого, то християнська віра, вона є абсолютно прозорою, і саме слово «віра», воно і підкреслює, що цю таємницю ми повинні сприймати вірою, вірою в Бога і вірою в Його пришестя, перше пришестя в цей світ. І сама суть свята, що ми віримо, що це дійсно народився Бог, і цією вірою ми якраз доходимо до найбільшої таємниці Воскресіння. І таким чином ми віримо в те, що ми спасаємося.
Зазвичай в храмах у ці дні звучать колядки. Скажіть, будь ласка, чи володієте ви якоюсь інформацією на рахунок фестивалю «Різдвяні піснеспіви», який відбувається, щорічно в нас, в наших храмах?
Як цього року буде?
Хочу найперше зауважити, що це є дуже добра традиція, що саме в нас, в Рівному, вже традиційно кожного року на другий день Різдва, в день свята Собору Пресвятої Богородиці, ми починаємо різдвяний фестиваль або фестиваль різдвяних піснеспівів, різдвяних колядок. І хочу підкреслити, що це дуже добра традиція, особливо для наших майбутніх поколінь, для наших дітей, для юних людей.
Дітей.
Тому що, святкуючи Різдво колядками, піснеспівами, висловлюючи свою радість через коляду, ми якби більше оприсутнюємо саме свято Різдва. І в цьому році хочу запросити усіх. Цей фестиваль почнеться одночасно по багатьох храмах, але безпосередньо відкриття відбудеться у Святопокровському кафедральному соборі 8 січня об 11 годині 30 хвилин. Це одразу після святкового богослужіння. А закінчиться фестиваль теж традиційно на свято Богоявлення, яке начебто заключає це коло січневих свят.
Цикл такий.
От, і я впевнений, що, як і попередні роки, в цьому році ми теж гарно відколядуємо і прославимо новонародженого Бога.
Що ж, будемо сподіватися, власне, аби оце радість і піднесення, воно не розгубилося, а навпаки, ще з більшим піднесенням і з величним гарним настроєм зустрічали Різдво Христове.
Так.
Шановний Владико, скажіть, будь ласка, 2014 рік. Він був доволі непростий для України, для держави, мабуть, для кожного з нас. А яким він був для Української православної церкви Київського патріархату? Яким він був взагалі для пастви вашої?
Це дуже актуальне питання, бо дійсно 2014 рік для кожного українця став особливим. Кожен з нас по-різному сприймав події, починаючи від подій анексії Криму і закінчуючи війною, яка до сих пір триває на Донбасі, на великій частині Луганської і Донецької областей. Ці події багатьох змусили ще раз задуматися, чи ми все правильно робили, а що ми пропустили, що ми не догляділи, чи кого ми не побачили в минулому, за що мусимо зараз, як кажуть, платити в теперішньому часі. Для церкви цей рік став важливим в тому значенні, що наша церква повною мірою відновила соціальне служіння. Якщо раніше це питання було більше, скажімо, на устах і на папері, тому що ми звикли, Україна – це є повноцінна, високорозвинута держава, не дивлячись на багато недоліків економічних, політичних, соціальних, в нас ми жили таким спокійним життям, розміреним життям.
Розміреним, так?
А в минулому році ми по-новому почали дивитися. І дуже велика цінність не тільки для нашої церкви, для всіх церков, що ми вже не на словах, а на ділі почали задумуватися, що дійсно прийшов час не тільки для єднання в державницькому значенні, а особливо для православних і для єднання церковного. Бо якщо би в Україні була єдина помісна Українська православна церква, можливо би, я не пророк, не можу сказати напевно, але я переконаний, що можливо би події розгорталися зовсім по-іншому. Також 2014 рік, особливо для єпархії Рівненської, став важливим в тому значенні, що якраз цей перший, можливо, трошки несміливий, в той же час дуже сміливий крок до єднання полягав у тому, що ми 13 листопада всі православні церкви Рівненщини в першу чергу підписали уже знаменитий Рівненський меморандум про єдину, він так і називається меморандум, про єдину Україну і про єдину помісну українську церкву. Це стало, мабуть, чи не найважливішою подією в житті, зокрема, нашої єпархії, але не тільки нашої, всієї церкви, зокрема, тому що цим ми засвідчили, що якщо ми відкидаємо амбіції, якщо ми відкидаємо заполітизованість, якщо ми відкидаємо ложний страх перед московською владою, в тому числі і церковною, то тоді ми по-справжньому стаємо справжніми українцями і робимо от саме такі сміливі кроки і прагнемо дійсно до єднання. І хочу підкреслити, що один з найважливіших пунктів в цьому меморандумі був не те, що ми домовились про дотримання закону про релігію і свободу совісті. Ми, слава Богу, і так його дотримуємося. А те, що ми засудили Росію як державу-агресора. Ну і це, мабуть, стало причиною того, що потім цей меморандум проіснував недовго.
Так, власне, про долю меморандуму ми знаємо. Так.
Але цей крок відбувся. Тобто історія його запам'ятала, і дуже багато людей. Я особисто пам'ятаю багато людей і знаю багато людей, які тішилися. Я отримав багато дзвінків, в тому числі і з-за кордону, тому що ця новина дуже швидко облетіла не тільки Україну, але і наші сусідні держави, особливо Польщу. Поляки дуже раділи цьому кроку, тому що вони теж вже стомилися від того від тих багатьох недоліків і від великого зла, яке відбувається в Україні.
Ну, шкода, звичайно, що цей меморандум мав таку долю, але все-таки те, що відбулося, як ви кажете, що і дуже дійсно багато людей, і прихожан, і взагалі знайомих дійсно тішилися з цієї події. Будемо сподіватися, можливо, що цей, так би мовити, крок такий, він, аби дав би Бог, повторився би, але зовсім з іншим, так би мовити, завершенням. Ну, але наразі.
Так.
Ви говорили, що, ну, власне, і побутує така думка, що якби була одна українська православна церква, але я хотіла би підкреслити, Українська православна церква на державницьких засадах, то, можливо, би не було б анексії Криму і не було б війни на Донбасі. От ви, власне, цю думку поділяєте?
Звичайно, поділяю. Хочу зауважити, що цю думку не те, що вперше висловив, а підтвердив і зафіксував вже історично наш предстоятель, святійший патріарх Філарет. І я особисто теж дотримуюсь цієї думки, бо дуже багато аргументів за. Що для такої великої держави, як Україна, дає єдина церква? В першу чергу церква покликана до, як я вже зауважив, до соціального служіння, в першу чергу. Церква покликана до миротворчої діяльності. І саме церква має єднати навіть багато людей, які, можливо, в політичних, в економічних, в інших площинах мають якісь відмінності. І якщо би церква дійсно була єдиною, ніколи би навіть в нас не виникало таких думок, навіть не було б гасла от «Схід і Захід разом». А скажіть, будь ласка, а що, Схід і Захід колись були окремо? Звичайно, що ні. Зрештою, ми і стали незалежними. Зрештою, саму подію, як незалежність нашої держави, ми отримали наче дар від Бога, дар за ті багатовікові муки, за багато поневірянь, за багато зла, яке пережила і перетерпіла Україна. І якщо би церква сьогодні була єдина, вона би ще з 90-х років об'єднала народ, і я впевнений, що всі події, в тому числі і політичні, розвивалися б зовсім по-іншому. Бо не може бути так, що церква, наприклад, українська, своїм центром, тобто, можливо, не таким центром адміністративним, але центром духовним, та має може мати центр на Сході чи на Заході. Якщо українська церква, вона має мати духовний і адміністративний центр, звичайно, в столиці цієї держави, де вона служить, в Києві. Якщо це українська церква, вона має мати єдиного свого українського патріарха. А якщо ця церква має якийсь інший політичний центр, церковний центр, наприклад, за кордоном, то вона так і має називатися. Наприклад, Російська православна церква в Україні. От тоді це було б справедливо. Але я не хочу зараз говорити нічого того, що нас роз'єднує. Я хочу висловити сподівання, що особливо в цьому році ми маємо чергову надію і унікальний шанс, як ніколи, сісти за стіл переговорів, забути про особисті амбіції, забути про, в першу чергу, забути про взаємні образи, тому що вони є, як з одного боку, так і з іншого. Але якщо ми будемо їх пам'ятати, то якими ж ми тоді будемо християнами? Бо звинувачувати один одного можна в багатьох речах, але от по-справжньому пробачити і об'єднатися заради України, заради єдності, заради людей, зрештою, які страждають від цього. Ось, якщо ми це зробимо, то ми, по суті, підтвердимо оцю думку, що якщо в Україні буде єдина церква, тоді наша держава по-справжньому буде могутньою, сильною і по-справжньому незалежною.
Ну, я вже вас не буду запитувати, що заважає все-таки об'єднанню українського православ'я, тому що бачимо, власне, і на Майдані, коли люди вимагали церковної єдності, і нині відбувається те, що відбувається, але от на рівні єпископату маємо деякі непорозуміння, деякі проблеми, але зважаючи на ваші побажання, будемо сподіватися. І все ж, на якій стадії перебуває от діалог між Українською православною церквою Київського і Московського патріархатів? Він нині відбувається, цей діалог?
Якщо бути відвертим, то, на жаль, сьогодні як такого діалогу ще поки що немає. Є багато неофіційних перемовин. Тобто, звичайно, ми зустрічаємося, звичайно, ми спілкуємося один з одним. Я особисто маю можливість і як керуючий єпархією, і як голова управління зовнішніх церковних зв'язків спілкуватися не тільки з єпископатом Української православної церкви Московського патріархату в Україні, але спілкуватися з багатьма архієреями інших помісних церков за кордоном. І з цього всього я можу зробити тільки один висновок. Усі, або, можна сказати, дуже багато помісних православних церков сьогодні хочуть, щоб ми дійсно цей діалог почали.
І я впевнений, що вже самі обставини змушують нас, ще раз таки повторюся, забути всі амбіції, забути всі взаємні образи, сісти і як дорослі люди поговорити, накреслити план дій, а потім вийти до людей і сказати: так, можливо, ми ще не молимося разом, але ми вже не ворогуємо. Оце буде перший дуже серйозний і реальний крок на початку до єдності.
Шановний владико, а які нині стосунки Української православної церкви Київського патріархату з греко-католицькою, до речі, яка от минулого року відсвяткувала 25 років, так би мовити, з виходу з підпілля?
Виходу із підпілля.
Так?
До речі, можу одразу зауважити, що прикладом порозуміння з Московським патріархатом може стати приклад порозуміння з Українською греко-католицькою церквою. Це не є секретом, що в 90-х роках було дуже багато церковних війн, особливо на заході України. Ми теж один з одним воювали, храми переходили то з православної юрисдикції в греко-католицьку, то з греко-католицької в православну. Було дуже багато непорозумінь. Але ми змусили себе, як одні, так другі, забути оці амбіції, сісти за стіл переговорів, і результатом стало те, що в тих парафіях, де була конфліктна ситуація, де були парафіяни і православні греко-католики, все завершилося тим, що ми домовились про почергове богослужіння. І якраз прикладом такого дуже серйозного кроку до порозуміння з Московським патріархатом може якраз стати приклад з греко-католицькою церквою. Абсолютно нічого нам сьогодні не заважає служити почергово, тому що хоч ми будемо молитися на одному престолі, але кожен настоятель, кожна община буде мати свою богослужбову утварь. От, тобто, ну це вже я кажу про такий нюанс, тобто реальних перешкод до цього немає. Звичайно, наші брати можуть говорити давню казку про неканонічність, але і неблагодатність. Але я не хочу знову повторюватися, тому що я вже багато разів і в цій студії говорив, що насправді ці міфи не мають підтвердження. А доказом того, що наша церква є абсолютно нормальною православною церквою, є багато чудес, є явлення мощей преподобного Меркурія, є ті багато, багато чудес і, зрештою, повноцінне духовне життя, яке відбувається в нашій церкві.
Ви, як голова управління зовнішніх церковних зв'язків УПЦ КП, часто відвідуєте з богослужіннями європейські країни. От скажіть, будь ласка, наскільки багаточисельна українська громада, саме Української православної церкви Київського патріархату, от, власне, цих країн?
Дуже приємним є момент, особливо у 2014 році, що ми змогли відкрити декілька парафій за кордоном. І хочу одразу зауважити, що ми не спеціально їх відкривали. Не секрет, що дуже багато українців сьогодні перебувають за кордоном, і вже дуже велика кількість їх перебуває офіційно, легально. Тобто наші українці завдяки своїй такій напористості, працьовитості, активності здобули у багатьох державах легальний статус, влаштовані на пристойних, гарних працевлаштовані.
Активності, так.
І був такий момент, ну, тут уже не в образу Московському патріархату, але мушу зауважити, що коли почалися минулорічні події, то дуже багато наших парафіян, які раніше відвідували парафії за кордоном Української православної церкви Московського патріархату, або Російську православну церкву за кордоном, чи Російську православну церкву, то люди задумалися і сказали, а чому ми маємо молитися за патріарха, який благословляє війну на Сході. І це стало таким поштовхом, що за минулий рік було утворено декілька громад. Я особисто їх усіх відвідав. Зокрема, дуже приємним моментом було відвідання столиці Австрії Відня. Там була звершена перша літургія і утворена наша перша парафія Покрови Пресвятої Богородиці. І можу з певненістю сказати, що наші українці за кордоном дуже вболівають за нашу державу, щиро моляться і щиро бажають, щоб наша держава вже в скорому часі зайняла своє достойне місце серед європейських держав, а наша церква дійсно стала єдиною.
Шановний владико, от ви сказали, власне, Україну дійсно чекають нелегкі часи, певні кардинальні реформи. От скажіть, будь ласка, як людям витримати, власне, ці часи, як не зневіритися?
В першу чергу потрібно не забувати про молитву, тому що скільки б ми не наводили різних аргументів, скільки б ми не шукали рецептів, але саме головне для християнина, в першу чергу, і не тільки для християнина, для кожної людини, яка вірить в Бога, але по-своєму, є віра. Для нас, християн, особливо для православних християн, віра – це завжди було саме головне в нашому житті. За віру помирали наші діди, прадіди, за віру воювали наші козаки, особливо за віру православну. От, і щиро хочу побажати, щоб усі ми не забували про молитву. Ну і, звичайно, разом з молитвою, щоб розвивали в собі тверду надію і побільше в своєму особистому житті втілювали прикладів любові. Якщо це все буде, то, звичайно, в нас буде більш повноцінне духовне життя, а це, в свою чергу, буде накладати такий здоровий духовний відпечаток на всю іншу нашу діяльність.
Шановна Владико, я наостанок хотіла запитати вас, що, власне, очікує від прийдешнього року Українська Православна Церква Київського Патріархату.
Ми, як і завжди, в першу чергу чекаємо, що крок до єдності буде в цьому році дійсно зроблений. І хочу усім нам побажати, щоб і ми всі були не пасивними учасниками, а були активними учасниками. А що це означає? Це означає, що кожен з нас має щиро молитися і вболівати. І якщо ми всі однодушно будемо цього прагнути, будемо цього молитися, то і єдину церкву, як колись єдину державу, ми отримаємо як подарунок від Бога. А ми знаємо з Євангелія, що неможливо для людей, те можливо для Бога. А якщо ми будемо просити у Бога це, то ми, звичайно, його отримаємо.
Я би сказала, що найбільшим подарунком для нашого Господа є відкрите і щире серце християнина.
І також хочу додати, що ми всі сьогодні, крім єдності церковної, маємо ще просити у Бога єдності державної і миру. Бо тільки в мирі, в єдності і однодумності ми будемо повноцінною європейською державою.
Я вам щиро дякую за розмову, але в нас ще є хвилина, ви можете звернутися до телеглядачів з гарними привітаннями Різдва Христового.
Дякую. Дорогі у Христі браття і сестри, щиросердечно вітаю іще раз з наступаючим святом Різдва, уже з наступившим святом Різдва, і щиро бажаю, щоб це свято, як і попереднє, пройшло в радості, в мирі і в любові. А також по-особливому хочу звернутися до сімей, які, на жаль, зазнали втрат, особливо до сімей, в яких загинули молоді воїни на сході України. Не впадайте у відчай, майте тверду віру і вірте, що кожен воїн, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави, обов'язково зараз перебуває в особливому і святому місці біля самого Бога. Тому хай Господь укріпляє усі наші серця, хай всіх нас благословляє миром, любов'ю, спокоєм і злагодою. Христос народився, славімо Його!
Щиро вам дякую. Я від себе додам, що Різдво – це свято любові і милосердя. Тож нехай Господь пошле вашим родинам добробут, мир, спокій і християнську любов.
Підсумовуючи сказане, хотілося б побажати вам гідно провести ці дні, подумати над сенсом життя, подумати про вічне і духовне, і гарно усією родиною зустріти Різдво Христове. Цього бажають вам я, Руслана ХОМЕНЮК та владика Іларіон, архієпископ Рівненської Острозької Української православної церкви Київського патріархату. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!